Як порахувати, скільки буде коштувати для тебе сумка? Я так приблизно порахував, і ось що виявилось. Коротше, дивіться, бухлішка, ми беремо півасик. От десять пляшок півасика – це, це сумка тканева. В залежності від розміру півасика, тобто нуль п'ять, літруха чи двушка, це відповідно розмір сумки, там маленька чи середня, чи побільша сумка. От десять пляшок пива – це тканеві сумки. Пиво є різне, ми все знаємо, що є, наприклад, пиво, яке пляшка нуль п'ять коштує двадцять гривень, і є сумки тканеві, які коштують двісті гривень. Є пивасик, наприклад, там Hoegaarden, який за нуль тридцять три буде коштувати п'ятдесят чи шістдесят гривень, і, відповідно, сумочка більш-менш гарної якості фірмова буде коштувати п'ятсот-шістсот гривень тканева. Є півасики якісь крафтові, ще щось, відповідно, це якісь сумочки крафтові чи ще щось. Або ви можете прийти до якогось закладу, наприклад, до ресторану, і взяти там бокальчик пива, який за нуль п'ять буде коштувати вам сто гривень. Відповідно, у якомусь бутіці сумка буде коштувати тканева тисячу гривень. Ідемо далі. Оці всі сумки, що йдуть із шкір-замінника, вставки зі шкіри плюс тканина, всяке таке. Оце вже все пішло, то що сорок градусів і вище. Ну, умовно, знову ж таки, сорок градусів і вище. І також шкіряні. Ну, шкіряні здебільшого то коньяк або віскарік. От, от дивіться, шкіряна сумка, якщо нуль п'ять коньяка коштує, скажімо, двісті гривень, да, там шабо якийсь. От ви отримуєте за дві тисячі гривень невеличку сумку там отакого розміру за дві тисячі гривень відповідної якості. І якщо ж ви хочете якість повище, тобто, ну, нехай там Hennessy, ви ес-ку, який коштує, я не пам'ятаю, чесно, можете написати знизу в коментарях, скільки він зараз коштує. От помножте на десять, ви отримуєте відповідну якість. Якщо ви хочете вже Hennessy ікс о, можна ще на два помножити. Якщо ви вже хочете Hennessy з тридцятирічною витримкою, Наполеон, то відповідно десять пляшок Наполеону за відповідну сумку відповідної якості. А, а ще є шкіра рослинного дублення. Ну, ось така, яка вручну там фарбується, всяке таке. А оце як односолодовий віскарь. Той, що от з одної бочки, а не зібраний з разних. От. А ще є, якщо нижче піти, є там віскарики, котрі коштують по сто п'ятдесят, по двісті гривень, така, там щось там, Black Jack чи якась ще херня.
Ну, от, відповідно, і сумку, яку ви будете бачити за там півтори чи дві тисячі гривень, скоріш за все, це і буде от приблизно такий віскарій. Тому краще купіть як горілка, яка коштує там сто гривень за нуль п'ять, відповідно сумку за тисячу гривень і не партеся. Але ефект буде відповідний. Власне, якось так. Про бутіки вже розповів, про магазини вже розповів. Зберігай собі, не втрачай це відео. Алегорія дуже кльова. А, жіночі сумки. Це взагалі найсука складніше. Най, блядь, хер з ними розберешся, бо жіночі сумки — це як вінішко. От берете пляшку вінішка, помножаєте на десять і отримуєте відповідно жіночу сумку. Причому, якщо ми кажемо про якийсь шмурдяк, там умовно за п'ятдесят гривень у пакеті, ви і за п'ятсот гривень ви отримуєте приблизно такої ж якості сумочку. Потім вже там щось починається за сто гривень, за сто п'ятдесят, чи за двісті гривень, чи за двісті п'ятдесят гривень. От ви помножте на десять, отримуєте приблизно сумочку приблизно такої ж якості жіночу. Але все, що йде далі, ну там вам вже бажано або самому шарить, ну або щоб ваша дівчина шарила в цих самих сумочках, або е, поради якогось спеціаліста. Тому що в тих самих бутіках там же ж є пляшка, яка коштує і тисячу гривень, відповідно якості сумочка буде коштувати десять тисяч. І є ще й колекційні, і всякі, і такі, і такі, і, і Майот є, і є Луї Вітон, і так далі, так далі, так далі. Тому зберігайте для себе, і я думаю, дуже легко буде визначитись. Звісно, пропорції не завжди зберігаються, але враховуйте ще те, в якому ви магазині скупляєтесь. Ну, наприклад, магазин на кшталт А Т Б, де ви купляєте алкоголь, відповідають до якихось інших мережевих магазинів, де ви можете придбати якісь сумки чи гаманці, ну, на кшталт там Бершка чи, чи Страдіваріус, чи щось, щось таке. От, тобто вони мають певні обмеження по бюджету. Сільпо вже трошки краще, вже буде якийсь більш е, кльовий мережевий магазин. От, а якщо ми кажемо, наприклад, про е, оці пивні ларьочки, там, де пиво на розлив, це як на ринок сходити. От, от прям точ-в-точ приблизно те ж саме. Тобто, от, і там всяке-всяке різне пиво, і от ви на ринок приходите, там всяке-всяке-всяке різне, от приблизно такої якості. Якщо ми кажемо про якийсь бутік, ну от порівнюйте з якимось винним бутіком відповідно. І якось так. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, поділитесь зі своїми друзями і вам було цікаво.